Як ви знаєте, ми займаємося продажем автомобілів. А сьогодні у нас просто корабель на продажу. Просто подивіться на його розміри. Це Ford F сто п'ятдесят шістнадцятого року випуску, два і сім ecoboost на двох турбінах, на повному приводі, в темному синьому кольорі. Машина настільки здоровезна, <laughs> що не влазив в мій телефон. Е, що гарного в цій машині є? А якщо до цього я розповідав про, яких, про якісь великі багажники, забудьте про все, що я казав. Ось великий багажник в автомобілі. Е, і, що ж, і це, щоб ви розуміли, це легковий <laughs> автомобіль. Цей автомобіль навіть важко назвати легковим. Здоровезний. Е, повний привод тут також е, багатофункціональний, можна переключатись, подовжені передачі і так далі. Е, дуже красива оптика, галогенки в протитуманних фарах. Знаєте, доволі потужний. Виглядає е, по-мужньому. Справжній чолові-, е, автомобіль для чоловіків. Це цей Ford F сто п'ятдесят. Місця в салоні безмежно багато. І ще цікава штучка тут, що двері відкриваються, тут наче як ручки не бачите. Але також можна відкрити. І додаткові місця тут також є. Одним движенням руки ми можемо зробити такий проход. Дивіться. Зараз відкрию з того боку. І цей автомобіль можна використовувати як перехід. Знаєте, метро є перехід між станціями. Ось ви можете звідси зайти, там вийти. Місця дуже багато в салоні. Автомобіль має гарну комплектацію. Звичайно, що повний електропакет. Да, оці малесенькі вікна також відкриваються, дивіться. Круто. Такі маленькі, як форточки, але відкриваються. До речі, всі вікна тоновані. Теж великий плюс. Єва килимки лежать. Е, в цьому автомобілі є газ. два і сім ecoboost з двома турбінами. Да, і тут є газ. Коротше, дуже багато грошей треба, щоб поставити на такий автомобіль газ, тисяча двісті доларів. Установка газова буде коштувати вам. Не знаю, наскільки це спасе ситуацію в таким, в такому великому автомобілі. Але я думаю, що це дійсно воно того вартує. Е, мультифункціональне кермо. Е, до речі, пробігу цей автомобіль має дев'яносто сім тисяч кілометрів. Це пробіг рідний. Дивіться, велика приладова панель. Е, ось якраз таки той важіль, що е, переключає, можна їздити на передньому приводі і на повному. H L, я так розумію, це подовжені. Коротше, я думаю, що цей автомобіль важко буде десь втопити. Я думаю, що він виїде в багатьох е, важкодоступних місцях. Е, що ще? Сенсорний дисплей такий. Медіа. Bluetooth можна під'єднати, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь для водія і пасажира, підігрів заднього скла також є. Подивіться, е, Підстаканники. Тут можна повноцінно обідати. Я не знаю, мій е, обідній стол вдома набагато менше, ніж, ніж тут. Можна розкластись. І подивіться тут. Це підлокітник, щоб ви розуміли. А тут можна жити. Поганенько видно, але місця ну, дуже багато. Тут підстаканники, скрізь підстаканники. Розетка на дванадцять вольт. Я, чесно кажучи, думав, що тут така велика теж е, закривашка. Я думав, що тут двісті двадцять, а то й триста вісімдесят, має бути. Стан автомобіля шикарний. Я знаю, що дуже е, виносливі ці автомобілі. Якість матеріалів на висоті. Ага, отакий, е, як знаєте, в ф'юженах е, ключ доступу, але тут він не сенсорний, на кнопочках, як справжній домофон. Я запрошую вас на майданчик AutoPOINT, щоб ви подивились вживу цей агрегат. Він неймовірно великий. Щоб обійти його з одного боку до другого, пару днів точно треба. Ну, якщо хочете цим зайнятися, я вас запрошую на майданчик AutoPOINT. Машина цікава, машина крута і дійсно велика. Тож до зустрічі.